Доброго дня! Скажіть, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. Ми українці. І сьогодні ми поговоримо про українські страви, які готували наші бабусі та прабабусі. Унікальними стравами може похизуватися кожна країна. Кухня розкриває в собі звичаї народу, його культуру, історичну і географічну своєрідність. Українська кухня надзвичайно багата. Борщ, сало, вареники, галушки і багато інших страв стали найулюбленішими українськими стравами. Українська кухня одна із найкращих та смачних на планеті. Українські страви дуже популярні в ресторанах Європи та Америки. Але є такі страви, про які забули. І сьогодні ми поговоримо про них. Тетеря. Страва готується з пшона і заправляється рідким гречаним або житнім тістом. У святкові дні готується на м'ясному або рибному бульйоні. Готову страву приправляють товченим салом або смаженою цибулею на олії. Цю страву дуже полюбляли козаки. Крупник, якщо по-простому, суп з крупами. Готували на м'ясному бульйоні або на воді. У бульйон засипали гречану, перлову, пшеничну, кукурудзяну крупу, щоб готова страва була схожа на пюре. Іноді додавали одну-дві картоплини, а заправляли смаженою на олії цибулею або на салі, морквою, петрушкою, пастернаком і молодим кропом. Холодник – холодний борщ на буряковому відварі або квасі з дрібно нарізаними свіжими огірками та зеленою цибулею та іншими овочами. Заправляють кислим молоком і додають варені яйця. Холодник готують літом під час спеки. Ця страва готувалася з м'яса, переважно свинини, овочів та прянощів. Все це заправляли борошном, робили цю страву в горщику. Ця страва подавалася до святкового столу. Без цієї страви не обходилось жодне весілля та хрестини. Шпундра – це давня українська народна страва. Свиняча грудинка підсмажена з цибулькою на сковороді, а потім зварена в буряковому квасі разом з нарізаним буряком і заправлялася борошном. Цим блюдом пригощали боярин.
Книш – це житній хліб, рідше пшеничний хліб з борошна тонкого помолу. З тіста ліпили кругленькі коржі, начиняли смаженою на олії цибулею. Їли книш прикуску зі смаженим салом. Смакота! А ще книшем називали пиріг, начинений гречкою та вареною картоплею. Тож, якщо ви чекаєте гостей і міркуєте над тим, що б такого незвичайного приготувати, приготуйте ці страви. Не варто зважати на те, що вони для нас незвичні. Насправді, весь смак у простоті. Тому готуймо, дивуймо і піднімаємо кулінарний авторитет своєї країни, нашої рідної країни. Дякую за увагу! Успіхів вам!